Вітаю тебе, друже, на уроці математики. Бажаю тобі цікавого і плідного уроку. Перевір, чи все необхідне підготовлено до уроку. Зошит з друкованою основою. Сьогодні будемо працювати на 52-й сторінці, але виконаємо тільки два перших завдання. Твій робочий зошит з математики у клітинку, ручка, олівець та лінійка. Тема нашого уроку – вартість, гривня, монети, обчислення вартості покупки, порівняння двоцифрових чисел, задачі на знаходження остачі. Розпочнемо з усного рахунку. Поглянь, перед тобою три кольорові скарбнички. Сім'я збирала дрібні монети в них. В якій скарбничці найбільше монет? У рожевій 5 десятків та 6 одиниць. У жовтій 8 десятків та 1 одиниця. А у синій 6 десятків та 3 одиниці. В якій скарбничці найбільше монет? Так, найбільше монет у жовтій скарбничці. 8 десятків і 1 одиниця або 81. Найменше монет у рожевій скарбничці. 5 десятків і 6 одиниць – це всього 56 монет. А зараз розпочнемо роботу у зошитах. Під час письма сиди і пиши правильно. Правильно поклади зошит на стіл. Перевір правильність тримання ручки. Спинка твоя рівнесенька, не сутулься. Це надзвичайно важливо для твого здоров'я. А зараз хвилинка каліграфії. Число, яке ми будемо сьогодні писати, знаходиться у числовому ряді між числами 39 та 41. Що це за число? Так, це число 40. 40 – це кругле число. 40 – це 4 десятки. Для написання цього числа ми використовуємо дві цифри – четвірку та 0. Четвірка вказує на кількість десятків у цьому числі – 4 десятки, а 0 вказує на кількість одиниць. Оскільки одиниць тут немає, їх 0, то кажуть, що це кругле число, кругле, як сам нулик. Для того, щоб утворити число 40, досить до 39 додати одиницю.
Запиши рядочок числа 40, попередньо відступивши від вчорашньої роботи 4 клітинки. Тисни на паузу і напиши. А зараз невелика самостійна робота. Після каліграфічної хвилинки запиши парами такі числа: 45 і 54, 17 та 71, 63 і 39, 30 та 29, 97 і 89, 19 та 21. Постав знаки більше, менше або дорівнює у цих парах. Тисни на паузу та виконуй завдання. Давай перевіряти. 45 менше 54. 17 менше 71. 63 більше 39. 30 більше 29. 97 більше 89. А 19 менше 21. Якщо у тебе так само, то ти молодець. А зараз попрацюємо у наших зошитах з друкованою основою. Розгорни свій зошит на 52 сторінці. Перше завдання. Обчисли і порівняй рівності в рядах. Давай будемо виконувати це завдання разом. Хоча і вирази тут надзвичайно легкі, але нам важливо порівняти ці рівності. Дивимося рівності першого стовпчика. 10 мінус 3 буде 7. 9 мінус 3 буде 6. Зменшуване у цих виразах у нас різне. У першому 10, а в другому 9. У другому виразі зменшуване на одиницю менше, ніж у першому. І різниця у нас теж у другому виразі менша на одиницю. Там 7, а тут 6. Давай подивимося другий вираз, другий стовпчик. Це у нас вирази на додавання. 7 плюс 3 буде 10. У другому виразі цього стовпчика перший доданок 6 менший, ніж у першому виразі. Так? Там було 7, а тут 6. Значить, відповідь буде меншою. 9.
Давай подивимося третій стовпчик. У третьому стовпчику, у першому виразі відповідь 3. 10 мінус 7 буде 3. Погляньмо на другий вираз. У нас зменшується і зменшуване, і від'ємник на одиницю. І відповідь у нас залишається такою самою 3. 9 мінус 6 буде 3, тому що ми змінили не один компонент, а обидва на однакову кількість одиниць. Що одержимо, якщо до різниці додамо від'ємник? А що одержимо, якщо від зменшуваного віднімемо різницю? Давай виконаємо друге завдання у нашому робочому зошиті. Поглянь, перші вирази у кожному стовпчику уже обчислені. Користуючись ними, ти легко зможеш обчислити наступні вирази. Тисни на паузу та працюй. Давай перевіримо. 20 плюс 50 – 70. 70 мінус 20 – 50. 40 плюс 6 – 46. 46 мінус 40 буде 6. 50 плюс 30 – 80. 80 мінус 50 – 30. Ось так. Дуже легко. Сьогодні на уроці ми познайомимося із монетами і грошовими банкнотами України. Поглянь, перед тобою на слайді монети, які мають зараз обіг в нашій країні. Це 10 копійок, 50 копійок та гривня. Грошові банкноти представлені такими купюрами. 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень, 50 гривень і 100 гривень. На купюрах зображаються видатні постаті України. Наприклад, на купюрі 20 гривень можна побачити Івана Франка, а на купюрі у 100 гривень – Тараса Шевченка.
Давай виконаємо таке завдання. У Єви є 10 монет по 10 копійок. Скільки грошей у Єви? Давай порахуємо. 10, 20, 30 копійок, 40, 50 копійок, 60, 70, 80, 90 копійок і 100 копійок. У Єви 100 копійок. 100 копійок – це 1 гривня. Запиши і запам'ятай. 100 копійок дорівнює 1 гривні. У записі після слова копійка, записаного скорочено коп, ставимо крапку. А от після слова гривня, скороченого грн, крапку не ставимо. Напиши і обведи простим олівцем під лінійку красиво і рівно. Тисни на паузу і виконай завдання. А зараз потренуємося розв'язувати задачі про гроші. У Петрика є дві купюри по 10 гривень, по одній купюрі 5 гривень і 1 гривня. Скільки всього гривень у Петрика? Отже, у Петрика є 10 гривень по дві купюри. По 10 гривень. Ось на малюнку, бачиш? Це рожеві купюри. Одна купюра 5 гривень. Це така синенька купюра. І одна купюра в 1 гривню. Он, жовто-блакитна така. Скільки всього грошей у Петрика? Для того, щоб дізнатися, скільки всього грошей, треба додати усі купюри, усі гроші. 10 гривень раз, плюс 10 гривень 2. Скільки це буде? Потім ще 5 гривень. А тепер скільки? Та ще 1 гривня. Скільки всього грошей у Петрика? 10 плюс 10 – 20, та 5 – 25, та 1 – 26 гривень. Відповідь. У Петрика 26 гривень.
А тепер задача про Оксанку. Вона має 30 гривень. Бачиш, тримає у руках. Вона купила олівець за 10 гривень. Скільки гривень залишилося в Оксанки? Давай ми зробимо модель цієї життєвої ситуації. Отож, Оксанка має 30 гривень. Бачимо на малюнку. Вона купила олівець за 10 гривень. Віддала 10 гривень у магазин. Скільки гривень залишилося в Оксанки? Ти бачиш, що у неї у руках купюра у 20 гривень. У неї було 30 гривень. Вона купила олівець за 10 гривень. Грошей у неї зменшилося. Отже, будемо віднімати. 30 мінус 10 дорівнює 20 гривень. Отже, у Оксанки залишилося 20 гривень. А зараз дай відповідь на запитання. Чи вистачить 100 гривень, щоб оплатити покупку? Давай подивимося, що за покупка у нас. Тато купив хліб за 10 гривень, булочки за 10 гривень, за олію заплатив 30 гривень, за фрукти теж 30 гривень, за овочі 10 гривень і за крупу теж 10 гривень. Яка вартість усієї покупки? Якщо вартість буде менша за 100 гривень або 100 гривень, то грошей вистачить. А якщо більше, то не вистачить. Давай порахуємо. Хліб та булочка 10 плюс 10. Так, буде 20. Олія за 30 гривень. 20 та 30 – 50. Фрукти за 30 гривень. 50 плюс 30 – 80. Овочі за 10 – 90. І крупа за 10 гривень – 100. Рівно 100 гривень потрібно на цю покупку. То вистачить тату грошей чи ні? Виконаємо наступне завдання. У Юрка було 10 гривень. Він купив булочку за 5 гривень. Якими купюрами Юрко міг одержати здачу?
10 мінус 5 маємо 5 гривень. Отже, здача була 5 гривень. Якими купюрами Юрко міг отримати такі гроші? Ну, по-перше, йому могли дати решту просто купюрою у 5 гривень. А могли дати дрібнішими купюрами. Наприклад, 2 гривні, 2 купюри і 1 гривню в одну купюру. 2 та 2 – 4 та 1 – 5. А могли дати ось так. Одну купюру у 2 гривні та 3 купюри по 1 гривні. Або 5 купюр по 1 гривні. Ось такими грошима міг отримати Юрко здачу. А зараз подумай та дай відповіді на такі запитання. Мама дала старшому синові 20 гривень, а молодшому 10 гривень. Якими купюрами могли бути ці гроші? Спробуй виконати це завдання практично. Нехай дорослі тобі допоможуть. Наш урок закінчено. Виконуємо рефлексію плюс чи мінус. Всі завдання, що тобі сподобалися на уроці, відміть знаком плюс. А все, що не сподобалось і здавалося важким, незрозумілим та нудним, відміть знаком мінус. Дякую тобі, друже, за роботу. До наступних зустрічей!